Я хочу просто іще сказати про інших членів журі, яких ви, напевно, вже знаєте. Це Галина Канарська, місто Львів, театральний критик. Це в перших членах журі мали можливість зустрічі в минулому році з драматургом Неда Неждана. Ну і двоє представників міста Чернівців, це ТРК і наше обласне радіотелебачення, значить, генеральний директор Людмила Годнюк і Лариса Сергієва. Хочеться дуже мало сказати і коротко. Мені здається, що в цьому році, значить, те саме репертуарна афіша фестивалю має бути вдалою. З тих театрів, які заявилися на репертуарну афішу фестивалю 9-го нашого, вам вже відомо. Ми з радістю зустрічаємо завжди гостей, і те, що у нас на сьогоднішній день відкривають наші партнери. Мало того, значить, ми працюємо в одинакових приміщеннях наших архітекторів Гельмара і Фельтнера. Ось, ну і те, що ви побачите сьогодні на сцені на відкритті фестивалю, мені здається, що має вийти смачне представлення, значить, 9-го фестивалю з відкриттям Яського театру. Ось. На основі із того, що буде фестиваль у нас проходити до 31 числа, у завершенні, як завжди, у нас будуть награди. Після кожної вистави у нас буде проходити зустріч на канапи, ми її не відміняємо. І ще у нас 31 числа, значить, по приїзду, значить, представників з усіх колективів, значить, відбудеться загальна, як завжди, у нас з вами була прес-конференція, і буде майстер-клас по драматургії Неди Нежданої на протязі якоїсь години-півтори. Це за основу те все, що буде проходити в нашому фестивалі. Я радо вітаю гостей, які прибули до нас. Прошу, будь ласка, запитання, які будуть по фестивалю, то прошу, будь ласка, задавайте, значить, і маєте можливість задати запитання всім тим, хто сьогодні присутній на зустрічі з вами. Дякую вам, що ви були на протязі до цього періоду, і вітаю вас з тим, що ми сьогодні вечором все ж таки розпочинаємо 9-й регіональний фестиваль комедії «Золоті оплески Буковини».